Давайте скажу пару слів про найважчу зиму. Чи буде зима важкою? Буде, тому що йде війна. Чи буде ця зима важчою за попередні? Ні, тому що і тоді йшла війна. Чи підготувалися до зими цієї краще, аніж до попередніх? Так, підготувалися. А чи буде ворог пробувати нищити нашу енергетичну інфраструктуру, як це було раніше? Так, буде. Чи готові до цього і Сили оборони України енергетики? Так, готові. Звісно, хотілося б, щоб вони були готові краще, але для цього потрібні ресурси, яких, звісно, Україні не вистачає. Робота над цим ведеться, тому нікому не потрібно панікувати. Все буде добре.